Доброї ночі. Чергове суперечливе аморальне відео на межі євгеніки. Що таке тупість? Група дослідників Единбурзького університету на чолі з Аяном Дірі провела масштабне дослідження, порівнявши варіації ДНК понад 240 тисяч людей. Це дослідження вони провели по всьому світу, в ході якого знайшли 500 генів, котрі пов'язані з інтелектом, в 10 разів більше, ніж все, що було знайдено до цього. На основі цього відкриття вчені Саутгемптонського та Гарвардського університетів провели тести. Загалом дослідникам вдалося визначити рівень IQ незалежних груп людей, дані яких були в цьому біобанку, в залежності від ДНК. Девід Хілл, один із дослідників, навіть зробив заяву, що інтелект – це спадкова риса. Порядком 50-80% відмінностей в інтелекті можна пояснити факторами генетики. Особисто мені не подобається таке поняття, як тести IQ, тому краще сказати, що рівень пізнавальної функції людини певним чином залежить від ген.
Так сказать, гена на.
А IQ і всі ці тести, котрі показують хіба що вміння розв'язувати ці тупі тести, не відображають дійсності. Тупі? Серйозно, що таке тупість? Я впевнений, кожен із вас дасть своє визначення цьому слову. Але перш ніж робити якісь висновки, давайте поцікавимось поняттям поближче. Знаєте, яка різниця між дорослими мишатами, котрі народилися в повній мишиній сім'ї, та в сім'ї без мишиного батька? З'ясували, що мишата, народжені в повній сім'ї, мають кращу пам'ять та здатність до навчання. На думку дослідників, та сама закономірність може зберігатися й у випадку з людьми. Цікаво, що вони ще вияснять. Звичайно, це не каже, що всі інші миші були тупі, але як мінімум шлях навчання мишей із повних сімей був трошки легшим. Забавна статистика. В Україні на початок 2021 року майже 120 тисяч сімей виховували дитину без другого партнера. За даними Росстатистики, аж на 2017 рік на Росії кількість неповних сімей становила 5 мільйонів. Я, до речі, теж із неповної сім'ї, і, як бачите, Але статистика забавна. Розлючений натовп кидає каміння у вікна власників магазинів. Натовпу немає різниці, хто перед ним – жінка чи дитина. Дітріх Бонхефер, молодий лютеранський пастор, публічно виступив проти звірства, котре чинили громадяни країни Генріха Гейне, Себастьяна Баха, Альберта Ейнштейна. Дітріх Бонхефер одним з перших задав публічно питання, як його країна перетворилася на зброд шахраїв та злочинців, а ще й боягузів, котрі, якщо не вбивали самі, то мовчки спостерігали або латентно співчували і розуміли, чому саме національний інтерес утотожнився зі шляхом кривавої бані. Що таке тупість? В своїх листах з в'язниці Бонхефер стверджував, що найнебезпечніша річ у світі – це тупість. А що якщо в слові тупість перші дві приголосні поміняти місцями? На що схоже? Зло не є найбільшим ворогом. Проти зла ми можемо протестувати. Зло можна викрити, злу можна запобігти навіть примітивною силою. В сутичці ж з тупістю ми беззахисні. Факти, які суперечать світогляду й впевненості тупої людини, відштовхуються, як неіснуючі чи випадкові. Або включається ефект ворожих ЗМІ. Дослідження ефекту було проведено Альбертом Хасторфом та Хедлі Кентрілом в 60-х роках. Студентам Прінстонського університету та Дортмундського коледжу було показано запис спільного футбольного матчу між командами Прінстон та Дортмунд. Після перегляду матчу студентів попросили порахувати, скільки порушень здійснила кожна команда. Студенти побачили набагато більше порушень з боку супротивника. Дослідники дійшли висновку: не буває гри, за якою глядачі всього лиш спостерігають. Як ніколи цей ефект розкривається в тоталітарних суспільствах. Можливо, тупість – це вірус? Ні, я серйозно, в прямому сенсі. А якщо це не ти конкретно винуватий, що отупів, а тебе заразили. Хтось чхнув в маршрутці, і ти отупів. Ось в чому причина. 2014 рік. Вчені знайшли вірус, котрий робить живих істот тупішими. В прямому сенсі цього слова дослідники медичної школи Джона Хопкінса та університету Небраски виявили сліди вірусу, відомого як ATCV1. Цей вірус було знайдено в мазках здорових добровольців. Як виявилося, він занижував їх розумові здібності. 44% людей, у яких був позитивний результат тесту на цей вірус, показали на 7-9 балів нижче IQ по тестам.
Not stonks.
Ці тести були покликані вимірювати концентрацію уваги та те, наскільки швидко і точно людина обробляє візуальну інформацію. Мені здається, я знаю, де епідемія цього віруса. А він ще там і мутував, і, мабуть, став взагалі хардкорним. Тупа людина зазвичай задоволена собою і не задоволена іншими.
що є дуже вибухонебезпечною сумішшю, котра з півоберта приводить до побиття тих поганих, котрі живуть несправедливо гарно, не поважають думку тупаря. Дуже небезпечно. А небезпека тупості вже сформульована напівжартівливою формулою в 5 законах тупості. Карло Чіполло. Це зробив італійський історик, член Американської академії мистецтв і наук, а також член Американського філософського суспільства. Перший закон тупості полягає в тому, що всі недооцінюють кількість тупих людей. Але це не про крайнощі. Всі росіяни, а я Д'Артаньян.
Приключения продолжаются.
Чіполло каже про те, що зазвичай критерії для оцінки тупий-не тупий дуже поверхневі. Наприклад, красномовність, рівень зарплати, робота, освіта. Вони взагалі не мають великого значення, адже в першу чергу ми самі для себе вирішуємо і частенько міряємо по собі. Відповідно, недооцінюємо кількість тупих людей. Цей закон плавно перетікає в наступний. Кожна характеристика, яку ви можете уявити – гендер, раса, національність, рівень освіти, дохід, будь-що, що можна взагалі уявити, не пов'язана з рівнем тупості. Чіполло вказує навіть нобелівських лауреатів, котрі отримали премію і були повними ідіотами. Повну статтю залишу в описі. 3. На мій погляд, один із самих важливих законів. Тупа людина заподіює збитки іншим або собі та іншим без користі для себе. Ти можеш бути генієм математики, але ти все ще тупий, якщо твоя поведінка по відношенню до інших передбачає втрати для людей без вигоди для себе. Четвертий закон. Люди не усвідомлюють, наскільки небезпечними можуть бути тупі люди. Взагалі Чіполло дуже цікаво описує і розділяє тупість та нездарність. Час від часу виникає спокуса зв'язатися з тупою людиною, аби використати його у власних задумах. Взагалом це завжди веде до катастрофи, тому що відкриває тупій особі додатковий простір для реалізації її талантів.
Укропы нападают.
Цей закон теж плавно перетікає в п'ятий. Тупа особа є найнебезпечнішою з усіх осіб. Тупа особа навіть небезпечніша за бандита. Якщо ідеальний бандит краде гроші, то в нього буде плюс. Суспільство в цілому від цього не стало ані гірше, ані краще. Якщо б усі члени суспільства були ідеальними бандитами, це суспільство б перебувало у застої. Але це не було б катастрофічним. Он совок у 80-х був в застої. І досі про це росіяни згадують як золоті часи. Зовсім інше діло, коли до справи береться тупарь. Тупі люди спричиняють збитки іншим, собі, не здобуваючи ніякої вигоди. В них немає плюса, все йде виключно в мінус. Суспільство й держава втрачає ресурси, деградує і зазвичай припиняє існування.
Советский человек.
Нас посылали везде. Мы шли. А сейчас приходим, нам без очереди не дадут даже. Стоять там один продавец отпускает. Ну могли бы хоть это, а вот смотри, толкусь.
Здавалося б, при чому тут всі різновиди Російської імперії та совка? Тупість, як і будь-яке інше явище в матеріальному світі, має свою природу. Сукупність матеріально-інформаційних процесів, котрі призвели до цього конкретного явища. Можна зробити проміжковий висновок, що по суті тупість не інтелектуальна вада, а моральна. Є люди, котрі дивовижно обізнані, але максимально тупі. І навпаки, люди можуть не мати знань, навіть не мати інтелекту. Це та частина розуму, котра відповідає за обробку інформації, абстрактне мислення, може щось винаходити і приймати якісь вдалі рішення. Але навіть за відсутності всього цього людина може бути не тупою. Все знати неможливо. Наприклад, я вже позабував, що там було в шкільній програмі. Я навіть інколи забуваю назви місяців. І мої знання обертаються навколо професійної діяльності. А ви знали, що Вільям Шекспір може бути анаграмою? Here was I like a psalm. Я тут був як псалом. В Біблії короля Джеймса псалом 46. 46 слово зверху – shake, а 46 слово знизу – spear. Самому Шекспіру було 46 років, коли саме ця Біблія була написана чи переписана повністю і завершена. О, оце знання! Якщо ви це знали, молодці. Мабуть, ви, як і я, дивилися багато відео, в основі яких лежать підбірки тематичних цікавинок, загорнутих в одну велику обгортку. Уявіть, скільки таких цікавинок було створено протягом всього існування людства. І так, це просто співпадіння. Раніше мені здавалося, що тупість – це вроджене явище, як група крові. Але за певних обставин тупість створюється людьми. А точніше, люди дозволяють цьому статися з собою. На початку мало помітно, але в момент перетину межі тупості подальше отупіння рухається одномоментно, лавиною. Скільки часу росіяни куражилися і пробивали дно в своїх новинах, скільки викривляли події, скільки погрожували війнами, займалися автотренінгом. Ты можешь всех убить. Украина не существует. Ты всех убьешь. Украина не существует. В ядерный пепел ты всех сможешь опустить. Але повний відліт в тупість стався одномоментно протягом лічених днів, коли назбиралася та визріла кількість брехні, компрометації реальності і возвеличення в культ відірваних від реальності вигаданих історій, повне відмирання механізму до пошуку причинно-наслідкових зв'язків у переважній більшості громадян. Клац і все.
Мы готовы показать вам, что значит для Украины настоящая декоммунизация.
Якщо людина багато знає, має вчені ступені, це не каже про те, що вона не тупа. Але якщо ця людина вдає тупу, це може казати про зовсім інші речі. Деякі люди намагаються переконати довірливі уми у чомусь, в що самі не вірять. А ви знаєте, Галілей насправді помилився, церква була права. Вона стоїть. 2010 рік у готелі «Хілтон» в Індіані проходив так званий науковий конгрес під назвою «Галілей помилився, церква мала рацію». До речі, якщо хочете записи для гурманів, їх можна придбати на Амазоні. Експерти доводили, що сонце обертається навколо Землі. Доктор Роберт Сенгеніс відкрив конгрес зверненням під назвою «Науково доведено. Земля перебуває в центрі Всесвіту». Геоцентризм. Вони про це знають, але приховують. Конспірологія – це є ще однією ознакою, м'яко кажучи, не тупої людини. Подвійне заперечення. А про одну із конспірологічних теорій в мене є на каналі відео, там, де Україна вигадала конспірологічну теорію, в яку повірив совок, росіяни. Розумні люди намагаються переконати інших в тому, що самі можуть не вірити, але в те, що допоможе втримати контроль, якщо хочете владу над комуною. Прямо проситься наступний висновок, що тупість притаманна групі людей здебільшого, аніж одиночкам, становлення яких проходило в усамітненні. Виходить, що проблема не настільки психологічна, скільки соціологічна. І тут з'являється прив'язка з будь-яким підйомом влади, котра заражає значну частину населення тупістю. Дзвіночком може стати надмірна увага та любов до величної спадщини минулого. Влада любить мертвих героїв. Від їх імені політикам дуже легко брехати лохуватому і простакуватому народу. Как завещал товарищ Ленин.
Как Украина-то складывалась? Кто ее создал-то? Ленин Владимир Ильич.
Не пам'ятаю, де я чув цю цитату: влада одного потребує тупості інших. Інтелект зникає під зростаючою владою. Натовп позбавляє окремого його представника внутрішньої незалежності. Людина абсолютно добровільно і свідомо відмовляється від особистої позиції. Колективне переважає над особистим. А що саме колективу гарно, вирішує єдиний нетупий лідер для всієї отари.
Але буває так, що тупувата людина часто є впертою. Ця впертість не є показником самостійності. У розмові відчувається, що спілкуєшся не з людиною, як з особистістю, конкретно тим, з ким ти спілкуєшся, а з гаслами натовпу, до якого себе ця людина причисляє, гасла якого нею керують. Вилікувати тупаря можна лише фізично, забравши його з-під впливу тупості. Але зазвичай тупарь буде чинити супротив. Тому це гибле діло. Тупі суспільства намагаються не чіпати. Саме тому людство кожен раз буде просипати Адольфа Гітлера, Володимира Путіна. До того моменту, поки вірус тупості не перейде межу. Ви гадаєте, після падіння Рейху німці стали добрими й пухнастими? В 50-ті роки у ФРН провели опитування громадської думки щодо ставлення громадян до Третього рейху. В 49-му році 57% німців вважали, що націонал-соціалізм – це дуже гарна ідея, просто виконання підкачало. В жовтні 51-го року 40% опитаних вважали, що 33-39 рік – найкращий період у німецькій історії. В 52-му році третина опитаних вважала Гітлера найбільшим державним діячем, або як мінімум видатним правителем, котрий хоча й припускався помилок, але в цілому. В цей же час 46% говорили про своє позитивне ставлення до таких персон, як Герінг. Наприкінці 52-го року 37% респондентів заявляли, що Німеччині буде краще без євреїв. В 1965 році на те ж саме питання давали аналогічну відповідь 20%. Приклад Німеччини дуже яскраво показує, що в більшості випадків справжнє внутрішнє звільнення стає можливе лише тоді, коли пройшло зовнішнє звільнення. Я маю на увазі фізичне, коли просто людей вирвали із замкнутого кола. Але навіть наступні декілька поколінь будуть туповатими. З цим нам варто змиритися. І до того моменту треба відмовитися від будь-яких спроб переконати тупу російську людину. Але розрахувати й профінансувати кількість необхідної зброї для усунення тупаря, якщо його тупість дійде до шизофренії, котра йому прошепче. Россия нация, с нами Бог, мы идем защищать своих, освобождать исконные территории. Пам'ятаєте Дітріха Бонхефера з початку мого словесного проносу? Мова йшла про нацистську Німеччину. Його нацисти повісили в таборі. Одним із висловів, знайдених після його смерті в записках, було наступне. Рішення і дія повинна базуватися на готовності до відповідальності за неї, а не на підтримці озвученої думки. Основним випробуванням морального суспільства є те, який світ суспільство залишить своїм дітям.
Give unto thy servants that peace which the world cannot give.
В мене абсолютно немає ніякої надії, що масовий українець зрозуміє, наскільки небезпечно загравати з росіянщиною. І що наступним дітям, скоріше за все, буде залишено таку ж еліту, як пан Арестович, Єрмакович, з хорошими русскими, як Фейгін, котра буде російською мовою пояснювати, що все вже зовсім не так, а миритися якось треба. Прошу, подивіться інші відео на каналі. Якщо бодай одне вам ще сподобається, тоді тисніть дзвоник. Якщо ні, на все добре!